Так, куме, в Україні морозець не відпускає. Відповідно, треба час уже палить камін. Але перед тим, як оце почистить скло, та як ми вже з вами дивились, відділить вугілля від золи, я хочу розказати в двох словах про те, як взагалі працює камін і для чого він потрібен. Ну, взагалі, це для того ж, звичайно, щоб обігріти е, кімнату. Але обігрівання відбувається двома шляхами. Перший шлях — це тоді, коли просто вогонь сюди гріє, і нам тут добре і затишно. Але другий, більш складніший чуть шлях, це коли відбувається конвекція. Тобто ось сюди тут є е, ця решітка, через неї заходить повітря. Так само отут є щіль між каміном і е, самою рамкою, і туди заходить повітря. Коли камін гріється, відповідно, потім він піднімається, і отам є у нас також решітка, і виходить тепле повітря. Але це ще не все. Для збільшення ефективності каміна там є ще у нас розводка. Оце в нас несуча стіна, і в тій несучій стіні, виходить, є розводка. Зараз я вам покажу. Це, кума, я підняв решітку. І зараз покажу вам, як виглядає топка зверху. Вон, бачите, це є топка. То тут є така камера теплова. Е, з цієї сторони топка теплоізолюючим матеріалом обшита, а там вона пощукатурена і е, просто цегла далі. Цегла з тою метою, щоб так само акумулювати тепло. Оце ще такий регістр, який збільшує віддачу тепла горіння. А це от труби, такі хоботи, то це виходить від е, повітря ззовні. І воно згорає не з кімнати, хоча є і з кімнати поддувало, але це від повітря ззовні. Відповідно, вон, бачите, там вже геть павутиня. Е, до речі, треба раз чи два, чи три на е, сезон пропилосошувати оцю топку, щоб те грязне повітря не е, пилюка не йшла в кімнату. Також, кума, окрім оцієї решітки, куди виходить тепле повітря, тут є ще, по-перше, е, отака ще решітка для того, щоб тепле повітря виходило в суміжну кімнату. Так само там є, он, бачите, аж чотири такі квадратні труби, як потім йде розводка по всій хаті на чотири е, кімнати. І так само отут є вже вимуровані два воздухопроводи, кудою заходить тепле повітря і так само розходиться по двох кімнатах справа і зліва. Відповідно, найбільше спочатку йде тепле повітря сюди і в ці два воздухопроводи, але потім, коли вони перекриті, то тепле повітря йде уже в ці труби. І в залежності від того, як далеко віддалені ці кімнати, знову ж таки попадає туди, в найближчу з них. Якщо там перекрить, то йде далі. Отак якось, куми, воно відбувається. Тобто, куми, за допомогою цієї системи можна обігрівати, як ми порахуємо, получається один, два, три, чотири, до, ну, вісьми точок. Але це вже треба кочегарити його якби дуже крепко. І такої кучки, напевно, що не хватить, щоб обігріти. Але коли ми перекриємо те, що нам не потрібно, то ми можемо сміло цю кімнату, суміжну спальню, і зверху дві кімнати дуже легенько обігрівати, тому що воно все природнім шляхом туди затягується. От так якось. Круть, куме.